Нарешті можу показати вам неймовірної краси гортензію. Це е, деревовидна або волотиста її називають. Точно сорт я вам не скажу. На жаль, не знаю назви, але ось подивіться, які просто велетенські шапки, білосніжні хмаринки ось такі. Зараз вам прикладу руку, щоб ви ось так розуміли, якого вона розміру. Просто нереально. Спочатку вона ось такого, да, щоб вам краще показати, ось тут, певно, такий, бачите, зелений відтінок, салатовий, набирає шапку, потім вона робить, робиться такою більшою, крупнішою, і в результаті ми отримаємо ось такі гарні білі подушечки. Покажу вам кущик здалека. Дуже радує око, скажімо так.